Вітаю всіх! Сьогодні неділя, 21 чи 20 вересня. Сьогодні нам обіцяють сонячну погоду. Я сьогодні хочу, оскільки я вдома, якраз так і я вдома, і погода гарна. Сьогодні хочу провести експеримент, скільки моє поле може видати максимально кіловат за день. Будинок стільки спожити не зможе. Будинок у нас споживає за добу приблизно десь 10 кВт. Тому будуть працювати там в гаражі чи поза гаражем десь будуть працювати прилади. Якщо сонце буде давати 4 кВт, буду навантажувати його ще більше. І буду пробувати, скільки воно зможе теоретично видати. Не скільки я зможу практично спожити, скільки воно зможе теоретично видати в такий день. Дні вже стали короткі. Дні стали вже там 12 годин пише, по програмці день триває, але ну, мінус довгий схід, мінус довгий захід, тобто там сам день, по суті, недовгий. Поки сонце підніметься, поки починає на панелі там світити, то вже це проходить там година чи дві, чи півтори. Отже, починаємо. Зараз ми будемо обнуляти наші лічильники. Ще панелі повністю в тіні, нічого не видають, там щось стрибає. Обнуляємо на це лічильник з мережі, це лічильник, який йде від інвертора в будинок. Оце стільки наш будинок спожив за 48 годин. Це я обнуляв його в п'ятницю вранці. За 2 дні, за 24 доби, за 24 години, за 48 годин він спожив оце стільки кіловат, 20 кіловат. Ну, з мережі при цьому взяв теж якийсь мізер. Коли не вистачало зранку там, не вистачало ємності батареї, він переходив на мережу. Скидаємо їх. Не знаю, наскільки лічильники точні, наскільки лічильникам можна вірити. Ну, думаю, що приблизно порахуємо. Так. Акумулятор у нас 28%, ну нехай 30%. Значить, 70% нам треба ще буде залити в акумулятор. 7 на 5, 3,5. Це буде 3,5 кВт. Коли акумулятор буде 100%, а я сьогодні заряжу, звичайно, до 100%, це буде 3,5 кВт. Тобто ми їх доплюсуємо до сонячної генерації. А якщо ви щось візьме з мережі, ми відмінусуємо його від сонячної генерації. Отже, починається експеримент. 7:30. Поїхали.
Пройшло всього 12 чи 13 хвилин, а у нас панелі верхні ряд, які були повністю в тіні, тепер повністю на сонці. За 12 хвилин. І генерація відразу піднялася з 0 до 1 кВт. 8:40. Споживання 2,8. Панелі видають 2,7. Акумулятор не заряджається, поки що навантажую по максимуму. 9 майже 30. Споживання 2,9, панелі видають 3, 3,2, 3,3. Майже 11 ранку. Щось мені не подобаються хмарки, які там ходять біля сонця. Я хотів провести, ну, чистий експеримент без хмарок, без нічого, але можливо сьогодні щось таке буде, якась там хмарність. Так, майже 11. Навантажив 4,8 кВт. Панелі видають 4,3, 4,35, але там ще в акумулятор, з акумулятора бере, бо тільки що акумулятор вже почав заряджатися. Тому що генерація піднялася і вже нема куди, тож почало зливати в акумулятор. На годиннику 11:30. Будинок навантажений. Панелі навантажені. 4,4 — це близько до максимуму, який вони можуть видавати. Більше ніж 4,5, 4,6 я з них ніколи не бачив. До речі, будинок спожив, уже я навантажую 12 кВт. Це більше, ніж нам потрібно на добу. Ми на добу споживаємо десь 10 кВт. Ну, з перетвореннями інвертора, то виходить 12. Десь почалась там генерація якась мінімальна вже там, ну така більш до кіловата десь о 8. Тобто з 8 до 11 за 3,5 години. Якщо буде таке сонце в день 3,5 години, ми фактично зможемо і зарядити акумулятор, і поставити всі свої посудомийки, пралки, ще там бойлер буде працювати, і воно, в принципі, нам вже видасть те, що нам треба, щоб прожити на сонячній енергії цілу добу. Майже друга дня. Сьогодні вже інвертор віддав в мережу в будинок 20 кВт. Сонце видає 4,3 кВт. Ну і зараз споживання мале, то заряджається акумулятор. І більше, ніж 4,4 не піднімались, хоча панелі на 4,9.
Майже четверта вечора. Навантаження тримаю. Вже трохи генерація впала, вже 3,9 до 4 кВт. В день було 4,3, 4,4. Зараз вже впало до 4 кВт. Акумулятор заряджається там якимось маленьким током, або періодично він розряджається, періодично дозаряджається, бо я не можу таке навантаження тримати, як дають сонячні панелі. Тому так, сонце видало 26 кВт, плюс на зарядку акумулятора там пішло, ну, 30-ку сонце вже видало, а сьогодні на четверту годину 30 кВт видало. Шоста вечора. Навантаження 2 кВт. І панелі видають 2 кВт. Навантажував більше, більше вони вже не видають. Це максимум, який вже є. За сьогодні вони віддали поки що 34 кВт, плюс там 4 кВт пішло на зарядку акумулятора, бо він був розряджений до 30%, плюс там оці всі перетоки, ну там 4 кВт будемо вважати. З мережі взяло 160 Вт, тому що там в пікові якісь навантаження, там коли щось робилося, воно переходило різко на байпас і щось там брало з мережі. Потім знову переходило назад. Ще поспостерігаю трошки. Все, сонце вже віддає там якихось 200 Вт. Значить, майже сьома вечора. За сьогодні спожив я будинком 34,6, мінус оцих 0,16, це буде 34,5. За сьогодні будинок спожив 34,5 кВт. Значить, 34,5 кВт годин, плюс 3,5 кВт на зарядку акумулятора, тому що він зарядився. Тому що він зарядився. Плюс 1 кВт на перетоки там я накинув так, воно ганяло там енергію туди-сюди, туди-сюди, тому що навантажив більше, потім знов більше, не вгадаєш ніколи там, скільки видає там точно те сонце. Хмарок сьогодні не було, день був ясний. Тільки що на початку дня якась там трохи така була, наче якийсь як туман, але він швидко спав, коли піднялось сонечко. Все, оце за сьогодні панелі видали сюди на інвертор, і інвертор видав на будинок і на акумулятор 39 кВт годин. Сьогодні 21 вересня. Зараз виходить, що день сьогодні рівнодення. Тобто сьогодні день, тривалість дня дорівнює тривалості ночі.
Влітку, коли день буде не 12 годин, як сьогодні, а буде 16 годин, тобто 22 червня, панелі видадуть, так само будуть видавати слабенько на початку дня і слабенько в кінці дня, але день розтягнеться на 4 години, тому вони видадуть за 4 години, я так розраховую, 17 кВт. Тобто по 4 кВт години панелі будуть видавати 4, там, 4 з копійками, за 4 години це буде 17 кВт. Тобто влітку я получу із цього поля в найдовший день 56 кВт. Я потім проведу цей ще дослід, але я думаю, що мої розрахунки плюс-мінус там відповідають тому, що ми отримаємо влітку. Плюс-мінус там якийсь кіловат. Тобто влітку буде стільки, а зараз, коли день 12 годин, ніч 12 годин, отримуємо 39 кВт. Ну, це я отримую з свого трекера. У мене ж, я бачили, я показував, там воно, значить, затіняють дерева на початку дня. Доволі довго затіняють, поки панелі вийдуть з тіні, там, поки потім там ще трохи паркан маленьку тінь відкидає, ну там піднімається десь там годин в 10 вже там в 11 починає видавати повну, повну потужність. До цього там до 3-3,5 кВт видає. Ось такі результати. Я сьогодні сюди скидав енергію зайву в тепловентилятори. Там на вулиці стояв тепловентилятор і стояв обігрівач. Плюс там будинок працював бойлер, то там вмикались якісь чайники, там посудомийка сьогодні також працювала, робила ціле, ну там зранку і пральна машинка працювала. Тобто я так думаю, що мені є куди дівати, крім того, щоб просто скидати на вулицю. У мене є ось такий котел твердопаливний, є до нього бочка, теплоакумулятор. Я там її воно обпінив, там 2-сантиметровою піною приблизно обпінив її. Оця бочка має об'єм 1200 літрів. Я сюди хочу спробувати врізати муфту. Муфта, це я так кажу, може неправильно кажу, така труба з нарізаною різьбою всередині. В муфту буде вкручуватися блок ТЕН на 3 кВт, там будуть 3 тени по 1 кВт. І я просто вмикну їх там в розетку і через якесь реле, там, коли напруга буде нормальна, воно буде включатися і працювати. Це будуть в ті дні, коли буде у нас сонце. Це ось може бути жовтень, може навіть буде листопад, якесь там сонце, щоб вона просто енергія не втрачалася, щоб оцей ось електрокотел вночі менше працював. Тому що в мене є ще одна штука. Отакий ось звір.
Це зовнішній блок, і там ще внутрішній блок є кондиціонера 24. Це на 7 кВт. Тобто я хочу з нього зробити тепловий насос. Трошки пізніше, бо зараз не до нього поки що. А поки його немає, то я думаю, що я зайву енергію буду просто зливати в теплоакумулятор, а вночі просто електрокотел буде працювати менше. Якщо буде якийсь там зайвих 10 кВт, чи 20, чи 15, чи хоч 10 кВт, 5 кВт в день, вони просто будуть утікати сюди в теплоакумулятор і все. Отакі справи.